Вітаю вас, друзі! Дуже цікава новина з приводу Подоляка. Подоляк — це Банкова, а, це Єрмак. От. І на запитання журналіста про те, чи буде він теж стояти в черзі, коли прийде час, а, в Т Ц К, а, він відповів.
А якщо черги будуть, то от ви теж так будете стояти в черзі?
А, ну а чим ми відрізняємося від всіх інших?
А от, до речі, це хороше питання.
Мене це, мене це вбило просто. Ну а чим ми відрізняємося від інших? У мене питання до Подоляка. Від інших це від кого? Від ваших друзів чи від кого? Від нас ви відрізняєтесь абсолютно всім. Тому що ви відношення до народу не маєте, ну, просто ніякого, абсолютно ніякого відношення. Ви живете своїм життям, ви живете на іншій планеті. Це коротко. А найголовніше на сьогоднішній день, в важкі ці часи, ви відрізняєтеся тим, що ви, ваші близькі, ваші рідні не будуть воювати. Мало того, вони не будуть вмирати. Ми цим відрізняємося, тому що наші діти, близькі, рідні, вмирали, вмирають і будуть вмирати. На жаль, ми їх будемо хоронити. І ще довго. А ви не будете хоронити нікого. Ви не будете хоронити людей, своїх близьких, які загинуть, бо ви не будете воювати. От тим ви відрізняєтеся від нас. От і все. Тому не потрібно це розказувати, не потрібно робити такий розумний вигляд в ефірі і розказувати, що ви підете в чергу в Т Ц К, що ви своїх синів відправите там на фронт і таке інше. Не потрібно нам це розказувати, тому що ми в це не віримо. До побачення.